Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Розпочинаю в'язати килимок гачком. Взяла ось такі ниточки акрилові, гачок у мене п'ять і п'ять. Вже зв'язала ось таку частинку килимка. Ось. Розпочала, як завжди, кільце амігурумі зробила і далі в'яжу ось такі мотиви. Хочу показати фрагмент, як я в'яжу ось такі ажурні елементи. Тут ось посередині, наче квіточка така. І далі вже теж таким самим способом в'яжу. І так. Так, воздушна, і тепер не в цю дирочку, а в слідуючу петелечку. І пров'язую ось так. Так, далі ось таким чином в'яжу далі. Ой, ось так. І ось так продовжую в'язати по колу. Перейшла на сірий колір, в'яжу далі ось так. Роблю добавочки через одну петлю. Ось таким чином роблю. Так, так, два рази. В слідуючій петелечки один разочок пров'язую. Далі.
І так в'яжу по колу. Ось так. В'яжу далі. Ось таку частинку килимка я вже зв'язала. Ось. Тепер хочу показати вам, як я в'яжу ось цей елемент. І так, одну, потім воздушна, одну пропускаємо і в слідуючу ось так протягую ниточку. Так, о, далі, так, ще, щоб видніше було. Так, далі, і ось так. І в'яжемо ось такий узорчик, як сіточка. Ось так. Продовжую в'язати. Ось на такому етапі у мене килимок. Зв'язала я цю сіточку, потім обв'язала три рядочки обв'язки, і тепер у мене йде <clears throat> ажурна обв'язка килимка. І для цього я в'яжу так. Так, слідуючу петелечку, ось. Щоб зробити отаку арочку, я набираю шість петель шість. Ось набрала. А тепер підраховую тут п'ять петелечок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в п'яту протягую гачок. Ось так. І цю петлю протягую в іншу петлю. Ось так. Знову слідуюча петелька. Так. Ось. І знову набираю шість. три, чотири, п'ять, шість. І таким чином знову відраховую п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І ось так виходить. І в'яжу далі. І так, дов'язала я килимок. І ось такий у мене вийшов килимочок. Ось така обв'язочка і такий килимочок. Всім дякую за огляд мого відео. В'яжіть, і у вас теж вийде чудовий килимок, який завжди знадобиться. Пишіть коментарі, буду дуже всім вдячна. І до нових відео!